Сторінка 16, параграф 2. Принципи безпечної життєдіяльності. Безпека, небезпека, життєдіяльність служби порятунку. Безпека і небезпека. У давні часи старше покоління вчило наступне, як захиститися від диких звірів, несприятливих погодних умов і стихійних лих. Згодом з'явилися небезпеки, пов'язані з діяльністю самих людей. Тому в наш час слід говорити не лише про безпеку життя, а й про безпеку діяльності людини, тобто про безпеку її життєдіяльності. Небезпечні ситуації. Іноді трапляються ситуації, які загрожують життю, здоров'ю чи добробуту людей. Наприклад, транспортні аварії або дії, спрямовані проти людей, хуліганство, побиття, крадіжки тощо. Такі ситуації називають небезпечними. Наприклад, удома це може бути пожежа, на дворі гроза, у школі натовп, на дорозі ДТП. Алгоритми дій у небезпечній ситуації. Існує безпосередня загроза життю. Так, часу на роздуми немає. Дійте негайно. Пригадайте усе, що вам знадобиться у цій ситуації. Ні. Заспокойтеся і реально оцініть ситуацію. Можете самостійно впоратися з нею. Так, скажіть собі, я це знаю, я це вмію, я впораюся. Складіть план дій і виконуйте його. Ні. Є змога звернутися по допомогу. Так, зателефонуйте до рятувальної служби, покличте на допомогу. Хтось відгукнеться. Так, стисло повідомте, що сталося, коли приїдуть рятувальники, виконуйте їхні вказівки. Ні, не втрачайте надії, допомога може надійти наступної миті, або ситуація зміниться на краще. Рятувальні та аварійні служби. В Україні існує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Її працівники займаються гасінням пожеж, порятунком та евакуацією постраждалих, пошуком людей, що заблукали в горах чи лісі, ліквідацією наслідків повеней тощо. Пожежник, пожежниця, рятувальник, рятувальниця. За сигналом тривоги чергові бійці пожежної охорони повинні за 20 секунд одягти спеціальний одяг та виїхати. Від того, як швидко прибуде машина на місце пожежі, нерідко залежить життя багатьох людей. Ті, хто бажає стати пожежниками, мають закінчити спеціальні заклади чи курси, пройти практику в пожежній частині, де після закінчення певного терміну скласти присягу і розпочати службу.